Друзі, усім привіт! Сьогодні наш огляд біткоїна. В принципі, у нас ситуація настільки предсказуема, що аж скучно, якщо чесно. Все, чого ми з вами чекали, воно, в принципі, відбулося. Біткоін дійшов до нашого рівня, який ми з вами виставляли, сорок чотири тисячі. І, в принципі, так як ми говорили з вами минулого разу, зразу цей рівень він не зміг пробити, тому що, в принципі, це досить потужний рівень. Давайте ми з вами подивимося зараз на тижневому графіку. Ось, бачите, скільки разів цей рівень досягався і відбивався, тому, в принципі, я особисто вважаю, пробити цей рівень буде не дуже просто. А ще потрібно просто добре подумати, навіщо біткоїну пробивати той рівень. Якщо ви розумієте, яким чином формується ціноутворення, то ви знаєте, що ціною біткоїна і любої криптовалюти рухає кит. Людина або організація, або група людей, яка має великі кошти і вона маніпулює ринком, тому що таким чином вони заробляють. І в принципі, якщо вони, якщо розглядати, що наша зона консолідації була приблизно на двадцяти шести тисячах, то продати свій біткоін, який вони купили за двадцять шість тисяч на сорока чотирьох тисячах, це вже дуже великий заробіток. І, в принципі, змісту пхати біткоін далі вище немає, тому що це буде коштувати їм дуже дорого, а великої різниці в заробітках не буде. Тому особисто я вважаю, що біткоін пофлетить на цьому рівні і буде розвертатися. Я особисто продала всі свої активи на сорока трьох тисячах і буду зараз чекати корекції і, можливо, буду підкуповувати його на тридцяти семи тисячах, якщо буде зберігатися бичий тренд. А якщо я побачу, що, в принципі, риночок вже розвертається, то я буду чекати однозначно корекції трошечки нижче. Давайте ми з вами подивимося, що можна очікувати на цьому тижні. На цьому тижні у нас виходить багато новин, і про них я коротко розповіла у своєму телеграм-каналі. Тобто будьте уважні в ті дні, тому що в ті дні буде висока волатильність. Так, напевно, ми з вами перейдемо на чотирьохгодинний графік, щоб нам було трошечки зрозуміліше, яка ситуація. Так, що ми з вами тут бачимо? Ми бачимо, що ар ес ай у нас перепроданий, і йому би вернутися в свою зону нормального стану. Тому е, я думаю, що для того, щоб ар ес ай вернувся назад, е, йому потрібно буде трошечки пофлетити або, можливо, трошечки піднятися наверх. І ем ей у нас після стрімкого росту починають потихеньку завертатися в горизонталь. А ми з вами знаємо, що якщо і ем ей починають завертатись в горизонталь, то це говорить про флет і можливу зміну тренду. Тому, в принципі, на сьогоднішній момент я особисто не буду заходити ні в які позиції, я буду чекати якогось паттерну для того, щоб зайти в ринок, тому що наразі Я бачу, що біткоін топчеться на ось цьому сорок дві тисячі. Давайте ми його ще раз виставимо з вами. Це теж такий проміжний рівень. І після того, як на цьому рівні сформується якийсь паттерн, я буду приймати особисто якісь рішення. Чого я очікую? Особисто я не чекаю якогось стрімкого росту на цьому тижні. І я думаю, що біткоін поведе себе приблизно ось таким чином. Він пофлетить трошечки на цьому рівні і піде, спуститься вниз, протестить, можливо, через там, сорок, протестить тридцять сім або тридцять шість навіть тисяч. Це якщо все-таки у нас не збережеться бичий тренд. А якщо такого сценарію не відбудеться, і якщо все ж таки якісь там сили візьмуться, то я особисто очікую наступного рівня, у мене він виставлений тридцять сім тисяч, і я думаю, що тоді знов-таки не однією палкою вверх, а через ретест ще раз рівня тридцять, сорок чотири, ми підемо протестимо сорок сім тисяч. Особисто я не дуже розраховую на цей сценарій. Я думаю, що зараз ми порухаємося трошки в консолідації, і я поторгую поки на ось цьому флеті, а далі буду дивитися більш якихось вагомих причин руху біткоїну далі. Ось це мій прогноз, ось так я, в принципі, буду працювати і на, на це буду спиратись на цьому тижні. Також хочу вам наголосити, що вже через десять днів стартує мій основний курс по крипті, там, де ми будемо навчатися трейдити на спот, навчатися трейдити на ф'ючерсах, а також будемо навчатися інвестувати в крипту. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені в коментах, і я познайомлю вас з усією інформацією. Бажаю вам гарного тижня, класних профітних трейдів і всього самого найкращого!